Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки переговорів. Поїхали! Сьогодні хочу розібрати з вами тему обробки заперечення. Давайте не зараз, давайте потім. І це доволі часте заперечення, якраз яке з'являється влітку, тому що люди переносять свої рішення, переносять їх на вересень. Тому е, гадаю, що це сьогодні буде актуально, і я бачу, що з такими запереченнями приходять зараз і до мене клієнти, тому вирішив з вами поділитися якраз кейсами, інструментами, е, заготовками того, як оброблювати їх заперечення. І хочу якраз почати з практики. Прийшов до мене е, нещодавно клієнт, який за мною давно спостерігає і хоче попрацювати над відділом продаж саме зі мною на курсі «Керівник відділу продажу». Ми поспілкувалися, все окей, все подобається, програма супер, ну а як вона буде, може бути інакше? Все, починаємо працювати, все якби гаразд. Я попередньо дізнався, що якраз зараз час є для того, щоб впроваджувати всі нові технології, що до сезону ще є певний період, місяці два-три, і якраз можна зараз свідомо піти на, на, на навчання для того, щоб попрацювати над вдосконаленням, систематизацією відділів продаж, впровадити скрипти, змінити систему мотивації, ну тобто, щоб реально попрацювати над своїм відділом, є для цього час. Клієнт готовий. Ну, звичайно, проходить декілька днів, є час подумати, є час там щось переспати з думками, поспілкуватися з партнером зі своїм, який є також в бізнесі. І у висновку приходить до мене клієнт з отаким запереченням. Дослівно вам прочитаю. Зараз інвестуємо вільний бюджет в маркетинг, і вже після цього сезону, коли буде більше часу, залетимо на наступний потік. Орієнтовно в січні. Ха, я думаю, що кожен, да, з вас відчув ту біль е, продавця, коли ти розумієш, що клієнт хоче купити твій продукт, він готовий, але він потім після того говорить, я куплю, ну, рівно в січні, через півроку. Е, це прям, ну, реально зводить з розуму, коли ти чуєш такі заперечення і ти розумієш, що зараз, ну, треба з цим якось працювати. Я завжди це сприймаю як драйв, як нову якусь гру. Ми зараз починаємо, і зараз, коли я, коли я вже довів клієнта до того, що треба почати в січні, значить десь була проблема заздалегідь, десь я раніше погано йому щось презентував, і ми погано проговорили цілі, задачі, які ми перед собою ставили. Якщо я вже отримав це заперечення, то починається гра. Давайте переконайте мене, що все ж таки... Е- Треба почати саме зараз. Ви, напевно, хочете зрозуміти, що я йому відповів, так? Ну, оскільки я зрозумів ще на зустрічі про те, що час у клієнта є, то я таки написав, що вільного бюджету ніколи не буває. Наскільки я зрозумів, питання актуальне і час зараз для нього є. Тут іде ствердження, тут іде апеляція до факту того, що ми з ним обговорювали на зустрічі, що не в часу питання, тільки не кажіть мені, що час, тобто переніс на потім не пов'язаний з часом, що най, найчастіше якраз відбувається. А, тому що гроші, на мій погляд, можна знайти, знайти завжди. Якщо людина розуміє, навіщо їй ця покупка, люди беруть кредити, люди, люди залазять в борги, люди йдуть до батьків. Вон зараз порахували, що навіть в Україні у кожного українця, ну в середньому у українця є по дві-дві з половиною тисячі доларів у загашнику, тому гроші завжди є. Переніс завжди через те, що є другий фактор, який зупиняє оце час, якого завжди немає. Тобто здається, що цих двадцяти чотирьох годин їх не вистачає. Тут я одразу апеляцію відрізаю, кажу, наскільки я зрозумів, питання актуальне і час зараз для нього є. Краще інвестувати оцю суму в підняття конверсії старого трафіку, ніж закупати новий. Згодні? Легко порахувати, що участь відбувається вартістю двох проєктів, які ви закриєте завдяки навчанню, а оплату можна розбити до шести платежів. Це було б рішенням для вас. Тобто я розумію, що питання в грошах, оскільки клієнт мені написав, що вільний бюджет і гроші, ми рахуємо кожну копійку, ми їх інвестуємо в інший напрямок. Я йому підтвердив також, що я за вільного бюджету взагалі, я вважаю, ніколи не буває. Він завжди потрібен, я ціную гроші ще більше. А, і я розумію, що питання не в часі, а питання в грошах. І тепер почав обравлювати саме це заперечення. Тобто, про що я хочу вам сказати цією історією, у висновку клієнт купив, а, і це спрацювало. Про що я хочу сказати цією е, історією? Про те, що безпосередньо вам потрібно, щоб люди не переносили на потім, завжди в розмові, коли ви продаєте якісь послуги, наприклад, ну я постійно працюю з ринком, е, освітнім ринком, консалтинговим, з послугам, б'юті-індустрія, медицина. Тобто люди часто переносять свої рішення, і в послугах це нормально. От якщо ви працюєте в такому ринку і е, люди переносять, зазвичай завжди запитуйте, чи є у вас на це час, чи є зараз можливість так цим зайнятися, чи є можливість, там, наприклад, якщо там це б'юті-індустрія, що у вас тиждень буде червоне обличчя, так, після наших процедур, чи є час виділити, виділити оцей час, щоб, ну, зайнятися цією проблемою. Заздалегідь на виявлення потреб клієнти вам розповід... будуть розповідати. А коли вже оброблюєш заперечення, дуже тяжко їх витягнути, особливо в листуванні. Це взагалі, вони можуть закритися і взагалі нічого не відповісти.
Тому завжди дізнавайтеся, коли ви кваліфікуєте клієнта, навіть по технології BANT, так, там є у нас T, time frame, тобто час, чи є взагалі можливість виділити час на цю послугу, чи її немає. Тоді ви мінімізуєте ризики цього заперечення просто кратно, ну, в рази. А інші варіанти обробки заперечення, якщо вам клієнти говорять, ну давайте потім, давайте, наприклад, з вересня почнемо, тому що у нас там бухгалтер в вересні виходить, ми там починаємо працювати, у нас сезон починається з вересня, тому давайте все в вересні. Ну ви розумієте, що в вересні у них почнеться сезон, у них почнеться запара, там люди гроші почнуть платити, і вони можуть вашу послугу не купити через те, що у них немає часу. Тому, щоб вони не переносили, то ви можете сказати наступні фрази. Скажіть, будь ласка, ми з вами, в принципі, вже обговорили всі головні питання, зробили половину роботи. Чи варто зараз реально зупинятися тільки через те, що там літо на дворі? Або ще один варіант. Я, ну, можливо, я розумію, що треба не поспішати і трохи почекати, але з іншого боку, ми вже обговорили всі ваші вигоди, тут треба їх перерахувати, і ви самі розумієте, наскільки це корисно для вас. Чи варто втягов, відтягувати момент, якщо можна вже найближчим часом отримувати результат, той, що потрібен клієнту, від нашого продукту? Так? Наступне, скажіть, будь ласка, ну, питання все ж таки в тому, щоб там отримувати більше заявок, отримувати більше продажів, отримувати, там, бути, бути гарною, отримувати, бути задоволеною, тобто, відповідно, від цільових потреб клієнта, так, що ми можемо сказати. Е, якщо це важливо, це важливо для вас, так? Чи маєте ви на це там чотири-п'ять годин? Або це, чи маєте ви на це е, можливість виділити тиждень? Ми можемо зараз забронювати з вами час, наприклад, в кінці серпня, так? Не зараз, а в кінці серпня, коли у вас буде така можливість, просто заздалегідь ви будете знати, що цей час ви приділяєте конкретно цьому питанню. Чи є така можливість? І тут також клієнту відкривається цей грааль, що насправді можна ще й на потім трошки перенести. Головне вам забронити оцей, от, оцей варіант, коли ви почнете з ним разом працювати. Е, ще один простий такий варіант. Скажіть, будь ласка, що найстрашніше може стати, статися, якщо ви ухвалите рішення і почнете працювати з нами прямо зараз? Дуже просто і дуже, так, знаєш, різко, ну, тобто тут треба клієнту подумати ще, а що реально страшного може статися, а нічого насправді. Ну і, звичайно, завжди намагайся взяти в кінці передоплату. Якщо клієнт говорить, давайте почнемо працювати, завжди залишай опцію і завжди залишаємо варіант, давайте почнемо працювати, обробив заперечення, запропонував якісь варіанти, і одним з варіантів є забронювати варіант роботи з тобою в майбутньому. Дай йому якісь можливості, якусь там, напевно, у тебе якісь є бонуси, спеціальні пропозиції. Так от, щоб їх закріпити, треба внести передплату. Бронюй свій час, бронюй роботу з твоєю компанією.
Наперед передплатою. Коли клієнт говорить, так, звичайно, давайте, давайте забронюємо, все окей, у нього реально там, наприклад, немає часу. А коли він говорить, ну, я не знаю, не хочу бронювати, це проблема. Це означає, що йому продукт не проданий. І, ну, через півроку він до тебе точно не прийде, друже. Тому тобі треба пробиватися зараз до нього і забирати вже там не тисячу доларів, як ти хотів забрати, а сто доларів. Продати йому ідею, заплатити тобі сто доларів. Тому треба до нього повертатися, тому що ти його вже впустив. Е, і, звичайно, також в твердих таких нішах, там, де є, ну, тверді домовленості, великий консалтинг, я розумію, що є там багато консалтингових компаній, які роблять великий спектр робіт, аудити, це може бути безкоштовна робота. Наприклад, в ай ті-проєкті, з яким ми працювали, ми робили комерційну пропозицію, тільки одна комерційна пропозиція, підготовка її, вона займає час, причому не тільки менеджера з продажу, а й проджект-менеджера, який безпосередньо керує проектами. Тому, звичайно, час витрачений, і можна тут конкретно так прямо і запитати. Скажіть, будь ласка, ми з вами вже зробили багато е, того, що потрібно вам для того, щоб отримати результат. Ми з вами склали комерційну пропозицію. Якщо вам все підходить, е, чи готові ви забронювати нашу з вами роботу перед платою? Для того, щоб ми розуміли, що ми з вами, вам все підходить і ми починаємо працювати. Тобто можна бути більш прямим, тут немає ніяких дедлайнів, акцій, можна просто сказати, ми зробили велику роботу таким дипломатичною мовою, так, підбирати фрази, що ми постаралися, якщо вам все подобається, чи можете ви забронювати нашу роботу перед платою для того, щоб ми розуміли, що ми все правильно зробили, ви наш клієнт, ми починаємо з вами працювати. Ось так. Сподобалось? Тоді постав цьому аудіокасту лайк та поділись їм в командних чатах та соцмережах. Бажаю великих продажів!